двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року назавжди увійде в історію чорною сторінкою не лише для України, а й для всієї світової спільноти.
Діти Сквирщини низько вклоняються перед вами і дякують воїнам, волонтерам, медичним працівникам, всім українцям та міжнародній спільноті, які щохвилини наближають нашу велику перемогу.
Ми дякуємо світовій спільноті за заклик об'єднатися та відстояти суверенітет і територіальну цілісність України.
Ми гордимося вами, наші дорогі захисники.
Ми дякуємо, що ви нас захищаєте.
Спасибі за мирне небо, мамину посмішку, за друзів, з якими я можу спілкуватися.
Дякуємо за можливість гратися на дитячому майданчику, жити у своєму будинку разом із моїми тваринками.
Низький уклін і подяка всім воїнам, адже завдяки кожному із вас ми можемо жити, творити, займатися улюбленими справами.
Дякуємо за можливість ходити до школи, спілкуватись з друзями, відвідувати уроки і дізнаватися щось нове, адже у світі дуже багато цікавого.
Тримаю світ в своїх долонях, благаю Бога і молю, ти поверни нам мир у душі, країна вся повна жалю.
Ми разом станем пліч-о-пліч, повернем в Україну мир, підемо злагоді назустріч, на мир в нас є орієнтир.
Слава Україні!